Шкарпетки на ногах, оргазм в руках. Я думаю, ти вже в курсі, як сильно пов'язане тепло твоїх ніг з твоїм бажанням, задоволенням під час інтимної близькості. Так от, беручи до уваги, що шкарпетки – це не завжди прямо сексі в ліжку, іноді хочеться, щоб цим ніжкам зробили масаж, і хочеться торкатись партнера, хочеться більше відчувати, правда? І що тоді робити для того, щоб посилити своє задоволення, але при цьому не вдягати шкарпетки? Ти можеш перед своєю інтимною близькістю піти в душ і гарячою водою погріти свої стопи і погріти свою вульву. І ти в процесі відчуєш, як сильно тобі це допомагає, коли ти відчуваєш цей жар, який допомагає тобі розкручувати своє бажання. А ще як приємно, коли ти торкаєшся своєю гарячою вульвою або ногами партнера, і він божеволіє від того, яка ти гаряча. Просто спробуй. Я сексологиня Ірен, підписуйся, в мене багато цікавого.